Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій? Скажи, Сережу, гол, он не понял! Коханий, як я вірно люблю, буду мріяти жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве мій? Буду мріяти жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве мій? Спить натомлене місто мирним лагідним сном. Ген вогни, як намисто, розстріли над Дніпром. Вечорів оксамити, мов щастя прибій. Як тебе не любити, Києве мій? Вечорів оксамити, мов щастя прибій.
Тільки уперед, тільки до зірок, тільки Динамо.
Вечорів оксамити, мов щастя прибій, як тебе не любити, Києве мій.
Минус тринадцать от кротов. Первую половину сезона провалили. Ну, остается у нас еще полсезона. Конечно, будет тяжело, но мы, Динамо, мы не сдадимся. Будем бороться за чемпионство, как бы это ни утопически звучало, но пути у нас другого нет. Вот так. Что тут еще скажешь? Строим новую команду, якобы. Ну, тут не в команде дело, есть кое-какие моменты, которые бы хотелось изменить, но, к сожалению, это не в наших силах. Футбольний клуб «Шахтар». Звертаюсь до вас українською мовою, бо, скоріш за все, ви її не розумієте, на жаль, але ну, ви ж багаті люди, всі податки платите вчасно, тому найм-, може, зможете собі найняти перекладача, він вам все це перекладе на вашу улюблену мову, якою ви завжди і всюди спілкуєтесь. Хочу до вас звернутися з приводу поведінки ваших гравців, це вже не в перший раз. Якщо ви вважаєте, що ваші футболісти можуть підбігати до вболівальників команди суперника і демонструвати свою силу, і це є нормальним, то, вибачте, вам не місце в цивілізованому світі. Якщо ви себе так поводите, то ви повинні розуміти, що ну, ви поводите себе як тварини, і тому ставлення буде до вас таким самим. Сподіваюсь, що керівництво вашого футбольного клубу зробить якісь висновки, і такого більше не повториться.